Друзі, всім доброго дня! Ми вже в Україні, вже вдома, місто Волочиськ. Зараз вже розбираємося з тими автомобілями, що кому потрібно зробити для наших замовників. Ось бачите, зараз перезуваємо для людини з зимової на літню резину. Мали в наявності ось таких чотири колеса нових, двадцять четвертий, двадцять третій рік. Тут в нас на ось цій коні сірого кольору зима. Для того, щоб людина собі не портила, тому що ще до зими можна їздити, там, я думаю, що два-три місяці гарантовано. Перезуваємо її на літні колеса. Ну, по дисках, то ось зараз колесо зняти, ну, по дисках, як ви бачите, тут по електричках, в принципі, ніколи в житті немає жодних проблем, жодних зауважень. Комплектація тут максимальна, преміум. Даний автомобіль привезений для нашого замовника, він же є проданий. Два автомобіля їхало не проданих, це біла і червона, але на даний момент також вже вони всі під завдатками. Ось так виглядає салон автомобіля, коли положити задній ряд сидінь, тобто місця достатньо. В принципі, чотири колеса літніх я положив, не було жодних проблем для транспортування до вулканізації. Отже, кого цікавлять автомобілі, будемо відправлятися наступного тижня. Телефонуйте, підберемо, приженемо, розмитнемо. Гарного дня, мирного неба, до побачення.